Ранок у таборі «Водограй» розпочався з походу у гори до водоспаду Скакало. Разом з дітьми пішла на екскурсію до водоспаду 12-річна Антоніна Рапинець. Вона у таборі з 1 червня. Розповідає, підніматися в гори потрібно приблизно кілометр.
Дуже було тяжко підніматися на саму гору, але коли побачила цей красивий водоспад, просто очі стали розбігатися. Цей водоспад, він дуже красивий, просто неймовірно. Тут каміння просто по воді скачуть, немов жабки.
В похід пішли 10 дітей різного віку, каже їхня наставниця Валерія Високос.
Спуски дуже круті, дуже складно спускатися. Тому старші діти допомагають меншим. Ми піднімаємо, хтось боїться, хтось ні. Ну, це все командна робота. Діти дружні, діти один одного обіймають, цілують. Ну, дуже круто, тому що вони дійсно стають командою, вони стають дружніми, вони розвиваються разом з нами, вони ростуть. Ці походи взагалі так дуже сплочені команди виходять. Тобто ці походи сприяють цьому всьому.
Після повернення діти відпочивають на надувних диванах. Наставник вчить їх робити китайський масаж.
У нас кожного дня різноманітні майстеркласи, і сьогодні нас навчили робити китайський масаж. Коли я приїду, я здивую маму своїм вмінням робити масаж.
Зараз у таборі «Водограй» відпочивають 42 дитини. 4 червня приїдуть ще 100, каже керівниця програми у таборі Ірина Дейнеко. Загалом, за її словами, у таборі можуть одночасно оздоровитися 250 дітей.
У нас зміни тривають 14 і 17 днів, в залежності від областей і путівок, які діти для себе обирають. Дві ці можливості насичені різними екскурсіями, походами і так далі. Кожен день у дітей є або туризм, це вихід за територію, де вони навчаються, тому починаючи від того, з якого джерела можна пити воду, які рослини можна збирати, які не можна збирати, що з собою має брати турист, да, і так далі. І це, звичайно, ми вивчаємо природу Закарпаття.
Оздоровити дітей у таборах Закарпаття батьки можуть як за власні кошти, так і за рахунок державного бюджету, каже директор обласного департаменту соцзахисту Михайло Петрішка.
Оздоровлення за рахунок бюджетних коштів відбувається для відповідної пільгової категорії. Це діти учасників бойових дій, учасників АТО, багатодітні сім'ї, малозабезпечені, обдаровані діти, діти з вадами по стану здоров'я, які перебувають на диспансерному обліку. Навіть є така категорія обдаровані діти, які мають перемоги в якихось всеукраїнських конкурсах.
За словами Михайла Петрішки, зараз до прийому дітей готові 17 закладів на Закарпатті. Оксана Ушакова, Валерій Михліченко. Новини на Суспільному.